Новокаховський гуманітарний інститут університету Україна відзначає двадцять першу річницю заснування. Звичайно, цьогорічне святкування проходить в умовах карантину, як і навчання, на умовах дистанційної системи. Зважаючи, що колектив вишу завжди прагнув надавати лише якісні знання студентам, поєднуючи теорію та практику, тож викладачі швидко переорієнтувались, тим більше перші розробки навчання онлайн були вже започатковані в дві тисячі сьомому році в виші.
Ми працюємо на системі Moodle, дистанційна форма, яка популярна і вона, в принципі, доступна, зручна для роботи. Ми робимо статистику по активності, по запитам, по зворотньому зв'язку. Ми бачимо, що з цією задачею ми, ну, скажімо, справляємося. Зараз для завершення навчального року і здачі залікової екзаменаційної сесії ми створюємо онлайн платформу, де кожен студент буде заходити через особистий кабінет для здачі екзамену. Тобто, скажімо так, продовжуємо роботу за цією системою.
Викладач і студент вишу постійно в діалозі. Онлайн-спілкування відкриває її нові перспективи, особливо тим, хто прагне нових знань. Нині в Новокаховському гуманітарному інституті університету Україна навчаються діти з різних куточків Херсонщини, а також з різних обласних центрів. Співпраця з відомими науковцями відкриває і нові можливості для талановитих дітей, які обрали навчання на рідній землі. А святкування двадцять першої річниці заснування закладу буде за онлайн-програмою.
Основна програма, яка покаже, що ми продовжуємо працювати, незважаючи на різні умови, скажімо так. Тому святковий концерт, інформація, позитив, яка дозволить сказати, що ми продовжуємо жити, навчатись, творити. Життя продовжується.
Новокаховський гуманітарний інститут університету Україна було засновано зі ставкою на якість освіти. А тому тут готують фахівців, спираючись на високий фаховий рівень та безмежну відданість розбудові України. У витоків вишу у серці Херсонщини у Новій Каховці є Георгій Севрюков, який натхненно працює на розвиток закладу вже двадцять один рік.
Что перед нами стояло в далеком девяносто девятом году? Надо было решать проблему, как убедить абитуриентов к нам поступать. Что для этого надо было? Надо было качественный учебный процесс, качественные преподаватели, потому что без этого нельзя процесс создать. Нужна нормальная материальная база, чтобы было комфортно учиться. И вот на это было все наши... Мы решали эту триединую задачу, мы ее решили. Мы уже в течение первого года у нас было всего сорок три студента пришли к нам, тогда мы объявили двадцатого июля набор. Поверили, пришли. И уже у нас было в течение года библиотека десять тысяч, а преподавали у нас два академика, Семь докторов наук, двенадцать кандидатов. То есть у нас семинарские занятия даже вели остепененные преподаватели.
За ці роки тісно переплелася історія Новокаховського гуманітарного інституту з історією самої Нової Каховки, адже чимало управлінців, керівників установ та організацій і самих новокаховчан закінчили цей заклад.
Університет Україна – це необхідний, потужний, професійний і надійний навчальний заклад. Велика кількість проєктів, корисних справ та імідж самого міста пов'язаний якраз з вашим навчальним закладом. Великий уклін і подяка від усієї громади.
За ці роки збулась і мрія президента університету Україна Петра Таланчука зробити якісну освіту доступною для всіх талановитих дітей, незважаючи на матеріальні статки. Колектив Новокаховського гуманітарного інституту університету Україна впевнено крокує вперед. У день заснування вишу, сімнадцятого травня, після онлайн-концерту, який розпочнеться об десятій годині, пройде і онлайн-екскурсія, на яку запрошені школярі з усіх районів області.